24 квітня. Що кладуть на гроби? Бо знають живі, що помруть, а мертві нічого не знають, і заплати нема вже їм. Бо забута і пам'ять про них, і їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем діється. Еклезіаста, 9 розділ, вірш 5. У мого брата в школі був однокласник і друг. Вони іноді вигадували, як разом провести час. І часто це було не так, як у звичайних підлітків. Поблизу будинку, де проживав товариш брата, знаходився великий цвинтар. Дорога від зупинки проходила повз нього, і щодня, проходячи повз нього, хлопці мали можливість спостерігати за всім, що відбувається навкруги. В певні дні року люди цієї місцевості приносили на могили цукерки. Хлопці не могли цього не помітити, тому, коли нікого не було, вони обходили кожну могилку та пригощалися солодощами, мовляв, нікому ці цукерки вже не знадобляться. І справді, у нашій країні є такі звичаї, коли рідні померлих приходять на могили своїх родичів. Вони туди приносять їжу, гостинці, цукерки, шматочок хліба, навіть блюдечка. Біля деяких могилок я бачила спеціально зроблені столики та лавочки. Відвідувачі пригощаються самі та залишають частування своїм неживим родичам. Одного разу мої сусіди розповіли цікавий випадок, який стався з ними на кладовищі. Вони прийшли на могилу своєї бабусі та принесли квіти. А коли зібралися йти геть, то побачили китайця, який сипав на сусідню могилу пригоршню рису. Чоловіка з жінкою це розвеселило, і вони розсміялись. «І коли ви думаєте, що ваш померлий прийде, щоб з'їсти рис?» – з іронією запитали вони китайця. «Тоді ж, коли ваш прийде понюхати квіти», – відповів той. І він був правий. Померлим не потрібні ані квіти, ані рис. Мертве тіло лише порох, який достойний поваги, тільки й усього. Як на мене, краще проявляти повагу до людей, коли вони ще живі. Рідним дарувати живі квіти, купляти продукти, робити приємні речі, відвідувати, спілкуватися, підтримувати теплими словами, телефонувати. А ти даруєш квіти живим?